Привітульки, діти. Я часто думаю, в чому сенс життя? Або для когось в чому сенс існування? Хтось за життя хапається з усієї сили, а хтось сам собі його вкорочує. А, наприклад, коли я був в тюрмі, то там, да це скрізь, це і в фільмах показують, то там а, забирають ремені, забирають е, шнурки, все забирають, щоб людина не повісила, щоб людина не вкоротила собі віку. А в мене ж там навпаки з'явилась така невичерпна воля до життя. Я там зрозумів, коли мене, сидячи в тюрмі, коли в мене забрали волю, коли в мене забрали свободу, коли в мене забрали право а, насолоджуватись волею, свободою і життям взагалі, то я там зрозумів, що я хочу вийти і якнайшвидше, і хочу насолоджуватись цим життям, тому що, тому що життя прекрасне. Але багато людей вкорочують собі віку, дійсно таке. Знаходять способи. От. І в тюрмі, і не в тюрмі, і взагалі. І взагалі. Я дивлюсь на те, що відбувається зараз в світі, особливо в Україні. Це взагалі такого я ніколи не бачив. Я от, наприклад, зараз сижу в чудесному місці. Я не буду казати де, не буду палити контору, <laughs> але просто дуже красота. І тут нікого немає, ні душі. Ні душі. Ніде нікого нема. Я чогось подумав про Григорія Сковороду. Чомусь подумав про нього, і що він був такий романтик, бродяжка. Ходив собі людина босяком, писав різні свої писульки, насолоджувався життям. І завдяки тому, що він писав, завдяки тому, що він, можливо, попав кудись своїми писа- писаниною, своєю філософськими роздумами, він став відомий. Але ж Григорій Сковорода був такий не один. Таких, як Григорій Сковорода, було, є і буде мільйони. Бродяжки, які, хай не обов'язково алкоголь. А прикиньте, може таке бути, що Григорій Сковорода був алкашом або наркоманом. Ну, більш всього ж там. А тоді наркотиків не було, мабуть. Мабуть. Любитель випить був, наприклад. Нам цього просто не розказали. Так як нам не розказали правду про Тараса Григоровича Шевченка, що він був масоном. Нам цього не розказали. Хоча у Львові, в самому центрі, є, є ресторан, який називається, забув, як називається, Масони, чи тридцять третя ложа, чи щось таке, присвячене масонам. І там є згадки про те, що Тарас Григорович Шевченко масон.
Це й не дивно. Але ніде цього в літературі, ніде цього нічого не розповідається. Те ж саме також не розповідається, що Тарас Григорович Шевченко був е, трошки не того спрямування сексуально орієнтовного. От тому в нього немає дітей, тому він після себе не лишив потомства. Він болів гонореєю, сифілісом, бо в нього були зв'язки з мужчинами і з алкоголями, з алкогольними мужчинами. Ну, але це ладно. Про те, що література і класика, і взагалі історія багато не розповідає того, що було в житті. Щоб було все красивіше, світліше, романтичніше. Те саме з Григорієм Сковородою. А можливо, він був геєм. А можливо, він був алкоголіком. А можливо, він був якимось педофілом. Або ще якісь деякі відклонення. Да? Можливо? Можливо. Все можливо. Абсолютно. Тому що, знаючи по життю, по реальному життю, не по, не по книжному, таланти і генії, вони е, з отклоненнями, причому сильними, сильнішими. Я до чого, що е, Григорій Сковорода ходив, бродив, був споглядачем, їв те, що йому дадуть, подадуть. Був бідний, як церковна миша. Щось собі писав. Ну, бомж, по-нашому, як бомж, бродяжка таке. Ніякої поваги. От піди, поїдь на будь-який ринок, на будь-який вокзал, там таких повно. Сковорід. Але він... Е, я от зараз просто тут хожу і тут ніде нікого немає, думаю, блін, яка красота, яка благодать. Насолоджуватись просто життям. Просто насолоджуватись життям. Григорій Сковорода жив, в нього, мабуть, не було прильотів. Я живу в такому місці, де дуже часто прильоти. У мене вчора, позавчора від прильотів, ну, ракети, ракетні авіаудари, чи як вони там називаються, аж люстра тряслась. Я лежу, я абсолютно не боюсь. Я ще ні разу не ходив в бомбу, в бомбосховище майже за три роки війни. Тому що я розумію, що якщо доля померти, ніяке бомбосховище не врятує. Хоч і розумію, що береженого Бог береже, але я собі сижу вдома, коли бомблять. Куди бігти? Який сенс? От. І Григорій Сковорода ходив собі, насолоджувався життям. Просто ходив, бродив, роздумуючи про життя. Жив собі в замедленому режимі. Уповільненому. Да. І да.
Жив собі та й жив. Та й умер, та й нема його. Давно. Те саме буде з кожним із нас. З кожним. Абсолютно. І що я думаю? Ми воюємо. Ну, хтось воює, я не воюю. Хтось воює, хтось вмирає, хтось віддає своє здоров'я, хтось волонтерить, хтось допомагає у війні, хтось абсолютно аполітичний, авоєнний, антивоєнний. Кожному своє. Але в результаті ми всі рано чи пізно здохнемо. Да. І що саме цікаве, що помирати не хоче ніхто. Ну, я маю на увазі тих людей, які не відносяться до першої категорії, яких я вже згадував в самому початку відео, які вкорочують собі віку. Ті люди, які не цінують життя. А саме помирати не хочуть ті, хто життя цінує, хто життя любить. Це більшість населення землі. Такі люди хочуть і чіпляються за життя, навіть проживши понад вісімдесят років, вони чіпляються за життя. Вони не нажились. Навіть ті, що прожили сто років. Люди чіпляються за життя з усіх сил. Людям понадівали на голову каструлі, дуже сильні. Каструлі маю на увазі пропаганда. З обох сторін. З кожної сторони завжди це а, сенс будь-якої війни. Щоб була пропаганда, щоб була а, правота, щоб була своя, щоб була своя правда. В кожного своя правда. Росіянці на нас напали, в них своя правда. І вони свято вірять, що це священна війна, війна, що в них своя правда, що вони нас звільняють. У нас своя правда, ми захищаємося. В кожного своя правда. Не виню нікого. Не принижу нікого. Тому що жити на низьких вібраціях це дуже погано. Дуже погано для людини. От, наприклад, я зараз сижу на е, території, абсолютно ніхто не знає, чи вона окупована, де я сижу. Ну, тобто, хто мене особисто не знає, де я сижу, чи на окупованій я території, чи не на окупованій, чи на своїй території, чи десь за кордоном. Тут ніде не написано. Абсолютно. Ну, хто знає ці місця, да, той скаже, а, ти там-то. А от тут не написано. Ця територія, допустим, наприклад, українська. І що? Я повинен від цього стати щасливим?
Не знаю. Я повинен від цього стати нещасним? Не знаю. Все залежить, що в тебе тут, в кабеті, чим ти собі загрузив голову. Якщо це територія російська, я повинен бути щасливим? Не знаю. Чи я повинен бути нещасним? Не знаю. Абсолютно. Чи якщо я сижу в Канаді уже, я повинен бути щасливим? Не знаю. Все залежить від того, що загрузили в цей комп'ютер. Що ти сам собі загрузив в комп'ютер. Два роки тому я їздив е- в Київську, в Черкаську область, в Трахтемирів, до відлюдника, отшельника, який е- живе тридцять шість років, чи тридцять сім, тридцять шість років, в общем, живе відлюдником. Він був київським критиком чи режисером, чи щось там зв'язане з театральною діяльністю. І коли йому було виповнилось сорок років, йому так надоїло місто, йому так надоїло, так надоїв соціум, йому так надоїла та цивілізація, в якій він жив, що він зібрав манатки, зібрав свій, свій нехитрий скарб і побрів, куди очі дивляться. Тоді інтернетів не було. Це було в вісімдесят сьомому, здається, році, да? Восьмому, десь так. Побрів, куди очі дивляться. Уявляєте? Йому так все надоїло. Вкрай. І він набрів на хатинку одиноку. Він знав, що її можна придбати. Одинока хатинка стоїть посеред лісу. Він її придбав за недорого. І він там живе. Він там живе ось уже майже сорок років, тридцять шість. І він абсолютно щаслива людина. Абсолютно. Він каже, що до сорока років він існував. Після сорока років він почав жити. Він розмовляє російською мовою. Він так звик. Він взагалі народився десь там в Росії. Він не призиваний проти, проти війни, він ні, ні, нічого. Він просто спокійно живе своє життя. Я в нього брав інтерв'ю. І він казав, що дуже йому подобається, тому що а, живучи в природі, живучи поза соціумом, ти починаєш розуміти себе, ти починаєш розуміти Бога, ти починаєш розуміти життя. Ти його живеш, проживаєш, а не проісновуєш.
Він живе, в нього немає городів, в нього немає достатку, в нього немає доходів ніяких, абсолютно. Він каже, якщо Богу потрібно, щоб я був голодний, то я голодаю. Якщо Богу потрібно, щоб е- я був ситий, то хтось принесе мені їжу. Я також йому приніс торбу чи дві торби, я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що гарно йому скупився, закупився, закупи зробив, привіз йому, хай буде дві торби, хай буде. <laughs> Що я такий щедрий і гарний. Що я йому привіз дві торби їжі. Він подякував щиро. І він собі дав мені інтерв'ю. І я таким людям е, щиро заздрю. По-доброму, по-хорошому просто заздрю. Тому що вони живуть, вони живуть це життя, вони його проживають. Вони його проживають. Не гонючись за чимсь, за благами цивілізації, не гонючись, не воюючи ні з ким, не доказуючи нікому нічого. Вони просто живуть це життя. Це чудово. Я все більше задумуюсь, тому що мені теж сорок років. Я ще, в мене пожитків взагалі нічого ніяких немає, тільки машина старенька моя. Убита. Ну, її можна було, в принципі, продати і купити десь в глухомані хату. Тим паче зараз з інтернетом. Тим паче я розлучений. Тим паче я нікому нічого не винен. У мене немає кредитів. У мене немає боргів. Я не військово зобов'язаний, бо я злочинець. Я зрадник України. У мене стаття, по якій не беруть воювати. І я от думаю, може і мені теж зробити так, як він. Це була б дуже чудова ідея. Абсолютно. Такий собі щоденник. Раніше щоденники писали а, від руки. Зараз щоденники записують відео. Я все сказав. <laughs> Дякую за увагу і за бумагу. Дякую. Дякую, що додивились до кінця. І напишіть, якщо додивились, що ви про це все думаєте. Дякую. Пока.